Всі бензопили Dnipro-M збираються по однаковому принципу. Для того, щоб зібрати бензопилу до робочого вигляду, нам знадобиться зубчастий упор, гвинти та шестигранний ключ для його встановлення, свічний ключ, ланцюг, шина та сама бензопила. Для початку встановимо зубчастий упор, але тут потрібно бути уважним. Для того, щоб його встановити правильно, краще за все орієнтуватись по центральним зубам і слідкувати за тим, щоб вони дивилися вгору. Ну що ж, для початку знімаємо кришку з бензопили за допомогою свічного ключа, відкручуючи гвинти, які її тримають. Але потрібно бути уважним і перед цим зняти пилку з гальма, щоб воно було не в робочому стані. Інакше кришка просто не зніметься. Тепер встановлюємо зубчастий упор. Так, ну що ж, зубчастий упор встановлено, тепер переходимо до встановлення пильної гарнітури. Встановлення пильної шини та ланцюга краще за все проводити в звичайному для пили горизонтальному положенні. Адже при такому положенні ланцюг під час встановлення на шину не буде провисати. Спочатку встановлюємо шину та максимально притискаємо її до зірочки, для того, щоб в подальшому було зручно встановлювати ланцюг. Далі встановлюємо ланцюг і починаємо з привідної зірочки. Далі встановлюємо його в верхній паз шини. Натягуємо шину до упору і все. Ланцюг встановлений. Але тут також потрібно бути уважним. Потрібно звернути увагу на те, щоб ріжучі зуби знаходилися позаду обмежувача глибини пиляння. Тепер встановлюємо кришку, але тут є важливий нюанс. Необхідно, щоб гвинт натягу ланцюга чітко попав в отвір в самій шині. Як це перевірити? При встановленні між кришкою та шиною не повинно бути ось такого зазору. Якщо кришка щільно не прилягає, як у нашому випадку, необхідно за допомогою викрутки відрегулювати положення ось цього гвинта. Коли кришку встановлено, переходимо до її кріплення. Вручну наживляємо гвинти та трішки підтягуємо їх за допомогою свічного ключа, але не до кінця. Бачимо, що ланцюг трішки провисає, а отже нам потрібно його підтягнути. За допомогою викрутки починаємо крутити вже знайомий нам гвинт за годинниковою стрілкою та одночасно перевіряємо. Нормальним вважається натяг, коли в центральній частині шини виглядає 2-3 ланки. Провівши всі ці маніпуляції, дотискаємо гвинти до кінця. Але зверніть увагу, коли кришка не дотиснута, шина має такий невеличкий люфт вверх-вниз.
Тому для того, щоб його прибрати, перед затягуванням гвинтів шину підніміть максимально вгору і тільки після цього можете дотискати гвинти до кінця. Перевіряємо за допомогою ключа, чи нормально рухається ланцюг. І після цього процес збірки вважається завершеним. Для початку нам необхідно заправити пилу мастилом для змащування ланцюга. І я рекомендую використовувати якісне мастило від Dnipro-M і в жодному випадку не використовувати відпрацьоване мастило, адже це дуже швидко призведе до виходу з ладу маслонасоса. Відпрацьоване мастило забиває фільтр і дуже швидко призводить до того, що з ладу виходить шина та ланцюг через абразив, який в ньому міститься. Ставимо пилу на бік і відкручуємо кришку, яка знаходиться ближче до пильної гарнітури. Тепер беремо наше мастило та заливаємо в бак. Після цього закручуємо кришку назад. Далі нам необхідно приготувати паливну суміш бензину разом з оливою для двохтактних двигунів. Тому бензопилу я поки що приберу в бік. Змішувати паливну суміш необхідно тільки за тією пропорцією, яку вказує виробник оливи. Наприклад, якщо ви використовуєте оливу Dnipro-M 2T, необхідно користуватися пропорцією 1 до 25, тобто на 1 літр бензину використовувати 40 мл оливи. Якщо ж ви використовуєте оливу Dnipro-M 2T Eco, необхідно дотримуватися пропорції 1 до 50, тобто на 1 літр бензину використовувати 20 мл оливи. Якщо ж ви вирішили використовувати оливу від іншого виробника, необхідно використовувати ту пропорцію, яку рекомендує виробник оливи. І тільки так. Важливий нюанс. Якщо ви вирішили приготувати паливну суміш у більшій або меншій кількості, наприклад, пів літри або 2 літри, пропорція оливи залишається незмінною, а от її кількість зменшиться або збільшиться. Наприклад, для приготування паливної суміші з використанням оливи Dnipro-M 2T Eco, пропорція 1 до 50, об'ємом 2 літри, вам необхідно використати 40 мл оливи. Якщо ж ви робите об'єм 0,5 літри, необхідно використати 10 мл оливи. Тож для приготування паливної суміші беремо спеціальну ємність і починаємо змішувати бензин з оливою згідно вказаної пропорції. Тепер беремо оливу і наливаємо по мітку. Закриваємо корок та ретельно перемішуємо нашу суміш. Після того, як паливна суміш приготовлена, дістаємо знову нашу бензопилу, відкручуємо кришку бензобаку та заправляємо інструмент.
Я робив це без лійки, але все ж я рекомендую під час того, як ви заправляєте бензопилу, використовувати її. Хочу наголосити, що пропорцію мастила в будь-якому разі не можна змінювати ні при дообкатці, ні при повноцінній роботі. Вона повинна бути чітко такою, яку зазначає виробник мастила на банці з оливою. Неправильні пропорції суміші призводять до утворення нагару або ж недостатнього змащування ЦПГ, що веде за собою повний вихід з ладу циліндропоршневої групи. При першому запуску, так званому запуску на холодну, встановіть пилу на горизонтальну поверхню. При цьому закриємо повітряну заслінку, кілька разів натиснемо на праймер до того моменту, поки він заповниться бензином, переводимо кнопку в положення 1, встановлюємо аварійне гальмо, притискаємо пилу ногою та рукою до поверхні, іншою рукою тримаємо за ручку стартера та натягуємо її до упору. Тепер смикаємо стартер догори до того моменту, поки пила не заведеться. Як тільки пила завелась, вона відразу заглохла. Тепер відкриваємо повітряну заслінку та заводимо пилу ще раз. Ось і все. Таким чином ми завели інструмент. Тепер необхідно дати йому попрацювати 30-40 секунд, щоб прогрітися, і можна приступати до роботи. А ще хочу нагадати, що праймер та повітряну заслінку слід використовувати лише тоді, коли ми заводимо пилу на холодну. Якщо ж двигун уже прогрітий, ці елементи запуску ми не задіюємо, тому що є великий ризик, що ми можемо залити свічку запалювання. І ще, що немало важливо, безпосередньо перед самим використанням не забувайте знімати аварійне гальмо. Якщо цього не зробити, є ризик підплавлювання притискної кришки і тим самим ризик перегрівання зчеплення. Ще одним важливим критерієм по догляду за бензопилою є догляд за її фільтрами. Повітряний фільтр завжди повинен бути чистим, сухим та без дефектів. Мокрий та пошкоджений повітряний фільтр категорично забороняється використовувати. Тому після кожного використання рекомендується його діставати та проводити очистку. Це стосується і паливного фільтру. Він завжди повинен бути чистим. Щодо його курсу, це приблизно 100 мотогодин. Якщо пилу використовувати, наприклад, в побутових умовах, його заміну рекомендується проводити не рідше, ніж один раз на рік. Ще одним важливим елементом і в той же час розхідником є свічка запалювання.
Її рекомендується замінювати не рідше, ніж один раз на рік, якщо ви використовуєте пилу в побутових умовах. У інших випадках це заміна через 100-150 мотогодин. Стосовно сезонного технічного обслуговування бензопил у сервісних центрах Dnipro-M, клієнт за потреби може скористатися даною послугою, але рекомендуємо це робити після закінчення сезону. Рекомендуємо зберігати готову паливну суміш не більше ніж 14 днів, адже бензин має властивість розщіплювати мастило і воно падає в осад, непридатний для роботи. Що стосується тривалого зберігання, перед ним необхідно з усіх баків бензопили злити як оливу для змащування ланцюга, так і паливну суміш в підготовлену ємність. Обов'язково після того, як ви злили паливну суміш, заведіть бензопилу та дайте їй самостійно заглохнути. Якщо цього не зробити, бензин в процесі зберігання випарується з карбюратора. Мембрана, яка качає паливо в карбюраторі, дубіє, втрачає еластичність і як наслідок під час наступного заведення бензопили це викличе проблеми. Що стосується пильної гарнітури та її експлуатації, також є ряд рекомендацій. Обов'язково після закінчення роботи очищуйте інструмент, а ще краще продувайте його. І не забувайте слідкувати за шиною. Її паз так само краще продувати та очищати від тирси та бруду. Слідкуйте за змащенням ланцюга, нехай краще оливи буде більше, аніж не буде взагалі. Працювати без змащення категорично заборонено, адже це приведе до виходу з ладу оснастки і перевантаження двигуна. Підтримуйте правильний натяг ланцюга. Під час роботи після підтяжки краще за все запустити двигун та кілька секунд попрацювати і знову перевірити натяг, адже ланцюг може усістись. Пам'ятайте, що неправильно натягнутий ланцюг або дає зайве навантаження на двигун і шину, або підвищує знос зірочки. Не користуйтеся тупим ланцюгом. Правильною вважається тирса розміром 5-7 мм, яку дає гострий та добре заточений ланцюг. Якщо при різі з зусиллям доводиться тиснути на пилку, а на виході виходить дрібна стружка, це означає, що ланцюг затупився, і його необхідно або ж заточити, або взагалі замінити на новий. Також варто пам'ятати, що під час заміни ланцюга на новий шину бензопили необхідно перевернути на 180 градусів. Це необхідно для рівномірного зносу шини та продовження терміну її експлуатації. І ще тупий ланцюг підвищує тертя і відповідно нагрівання шини та ланцюга. Це зношує шину і зірочку, перевантажує двигун. Допустимим вважається зношення зірочки не більше 0,5 мм. Якщо цей показник вищий, обов'язково рекомендуємо замінити шину на нову. Ще одним дзвіночком для заміни пильної шини є те, що під час роботи бензопилу веде вправо або вліво. Якщо ви замітили даний процес, обов'язково замініть аксесуар на новий.